Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. ЦНАП Почаївської міської ради підвищує доступність послуг для громадян. Відтепер у ЦНАПі Почаївської міської ради можна отримати деякі адміністративні послуги вдома із виїздом адміністратора за місцем проживання особи із використанням спеціального комплексу «Мобільний кейс». Завдяки реалізації обласної програми розвитку та підтримки сфери надання адміністративних послуг у Тернопільській області на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки Тернопільської обласної військової адміністрації Почаївська міська рада отримала можливість за рахунок коштів місцевого бюджету та обласного бюджету придбати обладнання «Мобільний кейс» для впровадження надання виїзних послуг. Надання адміністративних послуг на пересувному робочому місці здійснюється шляхом виїзду працівника ЦНАПу виключно в межах Почаївської територіальної громади за місцем проживання чи перебування суб'єкта звернення – удома, в лікарні чи закладі соціальної сфери. Категорії осіб, які мають право на отримання послуг з використанням мобільного кейсу, це особи, які досягли вісімдесятирічного віку, люди з інвалідністю першої групи, особи, які за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватись або перебувають на стаціонарному лікуванні у комунальних медичних закладах Почаївської громади. Замовити дану послугу можна, звернувшись у ЦНАП Почаївської міської ради, який розташований за адресою місто Почаїв, площа Тараса Шевченка, п'ять. З переліком послуг, що надаються на пересувному робочому місці, заявою, а також порядком надання можна ознайомитися на сайті Почаївської міської ради у розділі «Центр надання адміністративних послуг» в підрозділі «Мобільний кейс». двадцять четвертого жовтня Глинянська міська лікарня отримала гуманітарну допомогу, яка включає медичні матеріали першої необхідності, підлокітники, крісло-туалет та інші важливі речі. Ця допомога стала можливою завдяки співпраці Доброчинного фонду Святого Володимира та відділу економіки та інвестицій під керівництвом Мар'яни Шульги. Від імені Глинянської міської ради щиро дякуємо представникам Доброчинного фонду Святого Володимира за надану підтримку. Ваша допомога є надзвичайно цінною у цей складний час. Сподіваємося на подальшу успішну співпрацю.
дев'ятого жовтня у Тараканівській територіальній громаді проведено засідання Координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків та протидії торгівлі людьми. У засіданні взяли участь представники структурних підрозділів, староста Тараканівської сільської ради Тарас Малюх, дільничий офіцер громади Вадим Рогаль, прокурор Дубенської окружної прокуратури Віта Шарун, начальник Дубенського районного відділу філії державної установи Центр пробації у Рівненській області Іванна Черняк, виконуюча обов'язки завідувача сектору Дубенське бюро правничої допомоги Рівненського відділу Людмила Юхимчук, директор Тараканівського ліцею Олена Ковальчук, а також Оксана Мартинюк, терапевт з кризової психології, консультант по військовій психології, національний тренер по роботі з кривдниками. Представники Координаційної ради обговорили питання взаємодії з суб'єктами у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, особливості роботи з постраждалими особами та впровадження корекційних програм для осіб, які вчиняють насильство в сім'ї. Адже робота з особами, які вчиняють домашнє насильство, є невід'ємною складовою механізму протидії цьому явищу, оскільки проходження індивідуальної корекційної програми допоможе кривднику усвідомити власну протиправну поведінку, її негативні наслідки для членів родини та допоможе змінити ситуацію і налагодити гармонійні стосунки кривдника з членами власної сім'ї. Запобігання насильству – один з пріоритетних напрямків роботи усіх відповідальних служб та органів, адже кожен такий випадок – це незворотній досвід людини, який завжди впливатиме на її життя. Підбиваючи підсумки, представники Координаційної ради обговорили специфіку роботи в умовах воєнного стану, окремі випадки домашнього насильства, проаналізували виконану роботу у громаді щодо запобігання та протидії насильству в сім'ї. Також напрацювали подальші плани, котрі направлені на підвищення ефективності профілактичної роботи щодо його попередження. Тільки за чіткої та злагодженої співпраці всіх відповідних служб та установ, на які покладено функції щодо здійснення заходів із запобігання та протидії домашньому насильству, можна протидіяти домашньому насильству. День працівника соціальної сфери – професійне свято в Україні, яке відзначається щорічно у першу неділю листопада. Воно було засноване у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року указом президента на підтримку ініціативи працівників системи органів праці та соціальної політики. Соціальний працівник – це підтримка для людей, які перебувають у вразливому середовищі та потрапили у складні життєві обставини. У свою чергу, сфера соціального захисту покликана допомогти людям в таких обставинах за можливості вийти з них. Працівники соціальної сфери Глинянської громади також відзначили своє професійне свято та дякують колективу Глинянської музичної школи за музичне вітання та музею ткацтва і килимарства міста Глиняни за цікаву екскурсію і гарний настрій.
Кременецька громада отримала шкільний автобус для підвезення учасників освітнього процесу. Транспортний засіб для Катеринівської гімназії придбано за кошти державного та місцевого бюджетів. Так, з бюджету Кременецької громади виділено два мільйони шістсот сімдесят тисяч гривень для співфінансування двох автобусів. Дякуємо за сприяння Тернопільській обласній військовій адміністрації та Департаменту освіти і науки. Дякуємо Збройним силам України за таку можливість. Вчора в Глинянській громаді відбулася урочиста подія. У відділ освіти завітала головний спеціаліст Департаменту освіти і науки Львівської О Д А Зеленко Любов Василівна, щоб вручити завідувачці закладу дошкільної освіти «Веселка» села Куровичі Надії Іванівні Кавчак подяку Міністерства освіти і науки України. Вітаємо Надію Іванівну з високою відзнакою. Бажаємо подальших успіхів на освітянській ниві, доброго здоров'я, творчого натхнення. Дякуємо нашим захисникам. тридцятого жовтня Тараканівська громада взяла участь у дуже важливому та повчальному проєкті «Жива спадщина», який проходив у творчій лабораторії комунального закладу Рівненський обласний центр народної творчості у місті Рівне. Цей проєкт – це чудова можливість презентувати нематеріальну культурну спадщину своєї громади, представити народних умільців, майстринь ужитково-декоративного мистецтва, господинь з гастрономічними смаколиками. Участі в творчій лабораторії передувала титанічна та клопітка праця працівників культури Тараканівської громади. Щиро дякуємо майстриням та господиням, які погодилися на співпрацю та підтримали цю ініціативу, а також експертній комісії за слушні поради, приємні слова підтримки та високу оцінку спільної роботи. Щиро дякуємо голові Тараканівської сільської ради Наталії Сорочинській за моральну та логістичну підтримку. двадцять сьомого жовтня в Народному домі села Розворяни Глинянської громади відбувся конкурс читців поезії до Дня української писемності та мови. У конкурсній програмі взяли участь двадцять шість конкурсантів різних вікових категорій. Зі словами побажань до юних талантів звернувся отець Тарас Сиділо, а також начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій. Особливою подією стала зустріч з поетесою Іриною Білінською. Поезія авторки та спілкування з читачами – незабутні враження всіх присутніх мистецького заходу. У Всесвітній тиждень боротьби з поліомієлітом хочемо нагадати актуальність теми і важливість вакцинопрофілактики від цієї хвороби. Поліомієліт – це дуже небезпечне інфекційне захворювання. Його спричиняє поліовірус, який вражає нервову систему та може призвести до невиліковного паралічу. У важких випадках навіть до смерті. Якщо вірус потрапить на побутові предмети чи іграшки, то нещеплена дитина інфікується. В Україні востаннє спалах поліомієліту фіксувався у жовтні дві тисячі двадцять першого року, який ВООЗ оголосила завершеним восени дві тисячі двадцять третього року. Наголошуємо, що ліки від поліомієліту не існує, а вакцина є найефективнішим способом профілактики цієї хвороби.
При охопленні на рівні понад вісімдесят відсотків починає працювати колективний імунітет. Лише завдяки масовій вакцинації світ наблизиться до повної ліквідації поліомієліту. Водночас рівень показників вакцинації проти поліомієліту в Україні значно нижчий за рекомендовані.
Захищай своїх. Поліомієліт високозаразний, викликає параліч і може призвести до смерті. Зараз в Україні спалах поліо. Ліків проти цієї хвороби не існує. Єдиний захист – вакцинація. Захистіть свою дитину, зробіть щеплення від поліо.
Волинська Січ двадцять двадцять чотири. Змагання патріотів. З тридцять першого жовтня по перше листопада на базі Люблинецького ліцею було проведено обласний етап змагань Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Активним завданням турніру є національно-патріотичне виховання молоді, підготовка майбутніх захисників незалежності та територіальної цілісності України. У даних змаганнях Берестечківську громаду представляли учні Берестечківського ліцею «Рій Берестечківські козаки». Учні проявили справжній патріотичний гарт, продемонстрували гарні знання з історії рідної країни, її військових звитяг, про що свідчить зайняте призове перше місце у конкурсах «Відун» та «Домедична допомога». Крім того, усі учасники змагань отримали можливість взяти участь у цікавих та змістовних майстер-класах, практичних заняттях. Дякуємо Збройним силам України за можливість брати участь у таких заходах. Національно-патріотичне виховання молоді – один з пріоритетних напрямків розвитку Тараканівської громади. У п'яти закладах загальної середньої освіти діють гуртки Всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». дев'ятого жовтня відбувся збір вихованців гуртка «Джура» закладів освіти громади. Відповідно програми він розпочався урочистостями, виконанням державного гімну та хвилиною мовчання. У ході заходу учасники мали змогу взяти участь у яскравих емоційних козацьких розвагах. Цікавою для учасників стала і теренова гра із захопленням ворожого прапора та знешкодженням суперників. Поліцейський офіцер громади Вадим Рогаль та інспектор сектору ювенальної превенції Юлія Пасічник провели для всіх учасників цікавий майстер-клас щодо безпеки поведінки. Наші гуртківці із захватом варили козацькі страви – мамалигу, куліш, рибну юшку, український борщ, які презентували та рекламували. Діти втомлені, але задоволені, з позитивними емоціями повернулися додому. Робота з національно-патріотичного виховання – справа всіх українців. Тут немає монополії на патріотизм. Чудове єднання учнівської молоді, вихованців гуртків із різних закладів освіти стало добрим прикладом для всіх, хто переймається утвердженням української національної ідентичності.
третього листопада у місті Дубно голова Дубенської районної державної адміністрації Всеволод Пекарський привітав працівників соціальної сфери Дубенщини із прийдешнім професійним святом та вручив їм обласні і районні відзнаки. Люди з великим серцем, які стали невимовною силою підтримки для найуразливіших верств населення, родин загиблих героїв та дітей-сиріт, людей з інвалідністю, малозабезпечених та багатодітних родин. І вам вистачає сил та терпіння, щоб допомогти кожному. Спасибі за працю. Щиро вітаємо зі святом. У Тараканівській громаді відбувся відбірковий етап обласного конкурсу патріотичної пісні «Поліська Січ». З метою виявлення та підтримки талановитої учнівської молоді, створення сприятливих умов для реалізації творчого потенціалу, формування почуття військового патріотизму у дітей та учнівської молоді засобами українського мистецтва на пісенних прикладах героїчної боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави з ідеалами свободи, ціннісного ставлення до національної культури та традицій народу у дітей та учнівської молоді, популяризації української патріотичної пісні, вісімнадцятого жовтня у Тараканівській громаді відбувся відбірковий етап обласного фестивалю конкурсу патріотичної пісні «Поліська Січ» серед учнів закладів загальної середньої освіти. У конкурсі взяли участь здобувачі освіти Тараканівського ліцею, Староносовицької та Рачинської гімназій. Переможцями відбіркового етапу у молодшій та середніх вікових категоріях у номінації «Солісти» стали учні четвертого та шостого класів Тараканівського ліцею Роман Новосад з музичною композицією «А ми любим Зе Се У» та Антоніна Вакулюк з музичною композицією «Сила роду».
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. І чорнобривці Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. І чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
А ми любим зе ес у рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі, вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим зе ес у рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим зе ес у рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ви для світу люди злі. Наша доля то є воля на високому крилі. Не Дано вам зрозуміть вічну істину століть, що червоною калину вам ніколи не зломить. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ і голубим ЗСУ. А ми любим ЗСУ, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
десятого жовтня жителі Глинянської територіальної громади відзначили День пам'яті Миколи Лемика, видатного земляка, великого патріота України, українського політичного діяча, члена ОУН, що став відомим на весь світ, вчинивши атент – політичне вбивство проти Олексія Михайлова, чекіста і секретаря консульства ес ер ес ер у Львові у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Важливою історичною подією для громади стала участь у цьому заході львів'янки Лесі Миськів, внучки сестри Миколи Лемика Анни Лемик. Усі присутні з великою уважністю слухали кожне слово поважної гості та з вдячністю прийняли безцінний подарунок – посмертну нагороду Миколі Лемику від об'єднання усіх пластових організацій. Залізний пластовий хрест та подячна грамота поповнили експозицію музейної кімнати Миколи Лемика у Народному домі села Солова, де завідувачкою є Марія Романів, також з родини Лемиків. Спільно з усією великою громадою отець Михайло Коротницький відслужив панахиду за героєм. Натхненними словами до молоді та до усіх учасників зустрічі звернулись голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис, староста Куровицького округу Ігор Лісовий, гостя Леся Миськів. Мистецький виступ підготували вчительські та учнівські колективи Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика та учасники фольклорних клубних об'єднань Народного дому села Солова. На екскурсії у кременецьких рятувальників побували школярі. Так, двадцять першого жовтня до рятувальників завітали діти Волинського ліцею імені Нестора Літописця.
Молодь мала змогу ближче познайомитися з професією рятувальника, дізнатися про сучасні підходи до забезпечення безпеки та навчитися дій, що можуть врятувати життя. Учні отримали важливі знання про те, як уникнути пожежі та як правильно діяти у разі надзвичайної ситуації. Наголосили на важливості неухильного дотримання правил безпеки, щоб убезпечити себе та оточуючих. Екскурсія вкотре довела, що безпека – це навичка, яку потрібно постійно вдосконалювати, і що молодь може відігравати активну роль у підвищенні рівня безпеки суспільства. Сподіваємося, що отримані знання стануть корисними у їхньому житті. десятого жовтня у селі Куровичі Глинянської громади серед закладів загальної середньої освіти відбувся футбольний турнір, присвячений Дню створення Української повстанської армії. Голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис у своєму виступі наголосив, що нашим учням є на кого рівнятися та брати гідний приклад мужності і патріотизму. Розповів про героїчну боротьбу воїнів УПА, провівши паралель з сучасними подіями. Турнір розпочався виконанням державного гімну, хвилиною пам'яті, присутні вшанували полеглих героїв України. Усі команди добре підготувалися до змагань, активно грали та вболівали. Перше місце зайняла команда Глинянського закладу загальної середньої освіти, друге місце – команда Перегноївського закладу загальної середньої освіти і третє місце – команда Куровицького закладу загальної середньої освіти. Активну участь у турнірі взяли команди учнів Словіцького, Підгайчиківського, Заставненського закладів загальної середньої освіти. Бажаємо всім учасникам подальших успіхів та міцного здоров'я. Дякуємо старості Ігорю Лісовому за благоустрій, Галині Чорній за медичний супровід, підприємцю Андрію Мацюку за надані кошти для придбання води та солодощів. двадцять четвертого жовтня у Заставненському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбувся турнір з настільного тенісу між здобувачами освіти Глинянської громади, організований відділом освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради. З вітальним словом до учасників звернулися глинянський міський голова Володимир Васильович Чорнопис, директорка Заставненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Надія Михайлівна Куць та вчитель фізичної культури Володимир Михайлович Мельниченко. Завдяки старості Заставненського округу Олегу Богдановичу Костіву та приватним підприємцям для учасників було організовано смачне частування. Підсумки підбив та оголосив переможців завідувач сектору Володимир Петрович Демський.
One, two, three, four, four, three, two, one.
двадцять восьмого жовтня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулося нагородження військовослужбовця Сергія Бляхарчука орденом за мужність третього ступеня посмертно. Указом Президента України номер триста сімдесят один про відзначення державними нагородами за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановлено нагородити орденом за мужність третього ступеня солдата Бляхарчука Сергія Петровича посмертно. Державну нагороду передали дружині військовослужбовця. Нашого земляка зі Золочівщини Дмитра Зикіна нагородили медаллю за військову службу України. На жаль, посмертно. Відповідно до указу Президента України нагороду матері та батьку загиблого воїна вручив начальник Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич. Дмитро Зикін – житель села Гончарівка Золочівської громади. Оборонець у перший день повномасштабного вторгнення став на захист України від окупанта. Був старшим механіком-водієм першого розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення першого батальйону оперативного призначення військової частини Національної гвардії України. Загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу у Запорізькій області. Захиснику було всього двадцять шість років. Вічна пам'ять герою. Найбільша подяка Збройним силам України за мирний день. Слава Україні! Героям слава!